Є різні варіації червоної чи чорної ікри, але сьогодні хочу з вами поділитися варіантом приготування ікри удома. У мене була в морозилці ось така голова риби, це можуть бути хребти, можуть бути заготовки на уху або ж просто шматок риби. Заливаємо її водою, додаємо спеції для риби, лавровий лист, коріандр та сіль. Відварюємо до готовності, даємо охолонути нашому бульйону. Проціджуємо 400 мл бульйону, додаємо його в окрему ємність та всипаємо одну пачку меншу агар-агару. Перемішуємо та ставимо на вогонь для того, щоб довести нашу суміш до кипіння та щоб агар-агар розчинився. Даємо охолонути трішечки та додаємо харчовий барвник. Сьогодні роблю червону, тому червоний. Якщо хочете чорну, додавайте чорний барвник. Тим часом наша олія. Наливаємо олію в посудину та ставимо в морозиловку на 1,5-1 годину. В ту посудину, в яку ви будете видушувати наші краплинки. Це можна робити соусником, як я, можна шприцом, то те у вас буде під рукою. Охолоджена попередньо в морозиловці олія та капаємо у неї нашу риблячу суміш. Воно моментально застигає. Зверніть увагу, що на агар-агарі це потрібно робити швидко, тому що він швидесечко бере свою структуру, тому і вже його не можна розтопити. Тому це потрібно робити швиденько. Та ось такі ікринки у нас виходять. До смаку потрібно посолити, щоб навіть було трішечки соляновато, додати можна ще перчику, трішечки настоятись в холодильнику, і це дуже смачна заміна штучної ікри.